Катерина говорить, часто навідується до піцерії «Маранелло». Затишно, смачно і вихід на набережну тішить око.
Мені дуже подобається цей заклад. Тут дуже смачні салати, піца.
Відвідувачів тут завжди дуже багато, особливо в обід та, звісно ж, увечері.
Найбільш популярна піца у нас – це, звичайно, наша фірмова маранелло.
М'ясна, чотири м'яса – це улюблена. Навіть з колегами з роботи часто заказуємо доставку по дві-три штуки на весь колектив.
Віртуозністю дивують і професійні піцайоло.
Ми самі робимо тісто кожен ранок, без дріжджів.
Смак піци в «Маранелло» особливий, кажуть харків'яни, і мають рацію.
Тому що у нас дров'яна піч, ми готуємо як в Італії, готуємо так багато років, і всім подобається те, що вона робиться на дровах. Наша мережа працює більше п'ятнадцяти років. На даний час в нас більше шести закладів. Асортимент у нас дуже великий, більше двадцяти чотирьох піц, салати, жульєни, картопля фрі, нагетси, бульйони і багато іншого.
До речі, процес випікання піци відбувається прямо на очах відвідувачів, і це захоплює.
Піца клас!